VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дуже дякую вболівальникам за підтримку, яка була сьогодні на стадіоні в таку погоду. Тому це дуже важливо для нас, тому що ми знаємо, для кого ми граємо. І ну, я вважаю, заслужена перемога наша, тому що ми контролювали гру, ми були сильніші во всіх аспектах гри сьогодні. Це, напевно, єдина команда за всі матчі, які ми провели, яка, в принципі, нічого не, не створила біля наших воріт. Да, технічно бразильці контролюють м'яч десь в епізодах, але агресії не було сьогодні біля наших воріт, тому я задоволений діями всієї команди, як ми сьогодні грали. Такий необов'язковий пенальті був, да, в наші ворота. Ну, але так, ми контролювали повністю гру і перемогли, ну, напевно, самого слабшого суперника, який був у нас до цього.
Е, Скажіть, чи погодні умови внесли свої корективи в побудову гри команди, чи е, загалом ви вже після того, як почався рясніший дощ, чи вже якось перебудовували щось у стилі, в стилістиці гри?
Це які погодні умови? Це ж дощ, це не сніг, який там псує там якісь моменти в веденні гри, коли він там на полі. А це, як ми кажемо, футбольна погода, яка дозволяє грати швидше, циркуляція м'яча швидше. Тому і гравцям було комфортно грати в таку погоду. І це погода всім подобається, всім футболістам така. Тому ніякої корективи не було, ми діяли по своєму плану. Хлопці розуміють, що вони роблять на футбольному полі, як діяти, <clears throat> яка побудова там у суперника, як вони будують свою оборону, вони знають, що як діяти в таких ситуаціях, тому корективи там в перерві були дуже мінімальні. Проаналізували перший тайм, показали хлопцям. І тому, да, він був другий тайм не такий, напевно, агресивніший, як е, перший, але були хороші моменти, хороші переходи, особисто там десь за хвилин п'ятнадцять-двадцять до закінчення матчу.
Заміна Кожушка після перерви – це вже приціл на матч Кубка, чи що відпочив трохи, чи були якісь, можливо, проблеми?
Ні, ні, в нього невелика травма, гомілка стопа там, ну, був удар, розсічення було, тому ми залишили його, щоб він не продовжував гру, тому що було не потрібно, не потрібно ризикувати в такій ситуації. Тому я не думаю, що там щось серйозне таке, тому він буде, я надіюсь, на кубкову гру в строю.
Як можете проаналізувати дії гравців, які вийшли на заміну? Адже е, вийшов Тищенко, вийшов Андрейчук, і вони, е, зокрема, зробили два останні гола. Як взагалі можете?
Ви знаєте, я кожну гру задоволений хлопцями, які виходять на заміну, тому що вони посилюють нашу гру, додають агресії, підтримують цю агресію, яка в нас є. Тому я дуже задоволений кожну гру тими хлопцями, які виходять. Да, хтось, хтось краще проявляє себе, хтось, хтось ні, але вони додають в грі і підтримують гру, яка в нас є.
Дякую.
Сьогодні я почула фразу про те, що перемога – це вже буденність для Буковини. Як ви сприймаєте особисто такі досягнення? Чи є якась ейфорія, чи все ж таки це?
Ну, це впевненість. Кожна перемога – це впевненість в психологічному плані дуже важливі, тому що ми розуміємо, до якої мети ми йдемо, і ми розуміємо, що вболівальники хочуть, щоб ми перемагали, і ми теж, ми теж хочемо перемагати в кожній грі. І все рівно десь ця серія закінчиться. А я хлопцям сказав, що тільки не сьогодні, давайте зробимо сьогодні емоції і собі, і глядачам, і вболівальникам. Тому коли вона завершиться, ну це вже від нас залежить. <laughs> От, і майбутніх суперників. Но я хочу, щоб вона продовжувалася як можна довше.
First of all, congratulations again, Шищенко. Uh, I remember when I played with each other, very good players, strong, he have quality, and his uh, assistant, uh, Vitaly Kamarnitsky, we played together in F K Kharkov.
Хочу привітати Сергія Шищенка з перемогою, його команду, дуже гарна якість гравців та його командир, з ними грали разом за Харків.
That I'm very happy because I saw in the field the kind of the, the players and the kind of the, the game, you know.
Я дуже радий, що я побачив на футбольному полі цих гравців, якість сьогодні гри.
That's, uh, that's the reason the Bukovina in the first position.
Ну і це причина, чому Буковина на першому місці, це якість гравців, перш за все.
Of course, you come here to get the points.
Звісно, ми приїхали сюди брати очки.
I told my players it's not go-, gonna be easy.
Я сказав своїм гравцям, що це не буде легко.
In the first fifteen minutes, you can't concede the goal
Ну і в перші хвилини ми не заслуговували пропустити гол, не очікували.
because this week you make analysis.
Ми цього тижня робили багато аналізів.
Bukovina all the time is scoring the first minute or the end of the first half.
Буковина забиває з перших хвилин або в другій кінці, в кінцівці другого першого тайму.
Today, today the first two goals they score in the beginning of the game
І сьогодні перші два голи вони забили на початку зустрічі.
because they have uh, very good players.
Вони мають дуже хороших гравців.
But the Planets, we work together in Metalista.
Підлепенець. Ми працювали разом у «Металісті».
I told my players, be careful because they have a very good dribble.
Я сказав моїм гравцям бути обережними, тому що він володіє дуже гарним дріблінгом.
He make the game.
Він зробив гру.
That's it.
Е, Чи здивувала вас Буковина? Чи було щось таке сьогодні, чого ви під час розбору самої команди не, е, не переглядали? Чи здивувала чимось, якимось футбольними якостями?
Which, which moments in uh, Bukovina game uh, was unexpected for you in today's game?
Not for me, I know it's, uh, it's the quality of the players is so different, you know. Almost plays the Bukovina.
Якість гравців, кваліфікація гравців у нас різна.
Almost play Bukovina already playing the U P L.
Шість буко- гравців Буковини грали в прем'єр-лізі.
It's just the time he played in the first division.
Ну, це насправді диво, що вони зараз грають в першій лізі.
And uh, uh, my strategy in that game
Моя стратегія на цю гру була:
to make, you know, the, the game to interest for the supporter.
е, хотілося зробити видовище, свято для вболівальників.
Everybody know, know
Кожен знає,
uh, which position you are and which position Bukovina.
на, якій, на якому місці зараз турнірній таблиці, на якому місці Буковина, на якому місці ми.
It's uh, not too easy to play already eleven game without uh, lose, you know.
Не дуже. Ну, але не дуже легко грати проти команди, яка одинадцять матчів вже не програє.
In the away game, he can win. In the home game,
Це тим більше ще й домашня гра.
you just need to make analysis
Ми маємо зробити аналіз
and follow that kind of the game, you know.
ну, загалом про сьогоднішню гру.
It's a very good experience about my players
Це дуже гарний досвід для моїх гравців.
because he needed to pass the process, you know.
Е, Ми маємо розуміти, що нашої команди це процес перебудови, перебудови команди.
He needed to play, he needed to see the quality play, how they running, how they make decision in the field.
Ми маємо вчитися, як гравці приймають рішення на футбольному полі, як вони думають.
You, we have a long way. You have a long way to develop the young players.
Ми маємо свій довгий шлях розвитку наших молодих гравців.
That's it.
Дякую.